Святитель Іоан Золотоустий. Повчання. Про молитву. Будемо завжди звертатися до Бога і в Нього просити всього. Ніщо не можна порівняти з молитвою. Вона і неможливе робить можливим, важке легким, незручне зручним. Нею молився блаженний Давид, тому і говорив: «Семикратно кожного дня я прославляю тебе за суди правди твоєї». Псалом сто вісімнадцятий, стих сто шістдесят четвертий. Якщо ж цар, обтяжений численними турботами і забавлений з усіх боків, стільки разів на день молився Богові, то яке виправдання чи прощення можемо отримати ми, котрі маємо стільки зайвого часу і не молимося йому ненастанно, і до того ж тоді, коли можемо отримати таку велику користь? Бо неможливо, щоб людина, котра молиться з належною ревністю і закликає до Бога ненастанно, допустилася гріха. А чому так, я скажу. Хто розпалив свій розум, зворушив душу, переселився на небо і таким чином Господа назвав своїм, той, згадавши про свої гріхи, розмовляє з ним про їхнє прощення і молить його бути милосердним і лагідним. Той внаслідок такої розмови відкладає всякі життєві турботи, окрилюється і стає вищим від людських пристрастей. Як ворога побачить він після молитви, то не буде дивитися на нього, як на ворога. Чи побачить вродливу жінку, не спокуситься, тому що полум'я, запалене молитвою, ще залишається всередині нього і відганяє будь-яку порочну думку. Але оскільки нам, як людям, властиво впасти в безтурботність, то коли пройде година, друга, третя після молитви, і ти побачиш, що збуджений у тобі молитвою запал готовий охолонути, звернися негайно знову до молитви і зігрій охололу свою душу. І якщо будеш робити це впродовж цілого дня, розігріваючи частим повторенням молитов самі проміжки між ними, то не даси дияволу доступу і входу до твоїх думок. Як під час трапези, якщо побачимо, що приготована їжа чи вода вистигла, ми ставимо її знову на вогонь, щоб вона якнайшвидше загрілася, так будемо чинити і тут. На молитву, ніби на гаряче вугілля, будемо покладати вуста свої і таким чином розпалювати душу свою до благоговіння. І будівничі, якщо необхідно збудувати будинок з цегли, у зв'язку з нетривкістю цього матеріалу зміцнюють будівлю залізними брусами і кладуть їх не на великій, а на малій відстані, щоб від частої перекладки цими брусами сполучення цеглин зробити міцнішим.
Так чини і ти. Переривай всі життєві справи частими молитвами, ніби низками з брусів, і таким чином зі всіх боків захисти своє життя. Якщо будеш так чинити, то коли б подули найсильніші вітри, чи обсіли спокуси, скорботи, якісь сумні думки чи будь-яке нещастя, не можуть вони зруйнувати цієї будівлі, скріпленої такими частими молитвами. Але як можна, скажеш, людині світській, заклопотаній життєвими справами, молитися по три години на день і приходити до церкви? Можна і досить легко. Якщо і не можна прийти до церкви, так можна і прикликаному до суду помолитися, стоячи там перед дверима. Тому що для молитви не стільки потрібне слово, скільки думка, не стільки простягання рук, скільки настрій душі, не стільки відоме положення тіла, а скільки бажання, милість духу. І Анна, матір Самуїла, була почута не тому, що голосно кричала, а тому, що твердо волала внутрішньо серцем, а голосу її не було чути, говорить Писання. Перша книга Царств, глава перша, стих тринадцятий. І Бог почув її. Так часто робили й інші, тоді як начальник усередині судилища кричав, погрожував, дратувався, вони, стоячи перед дверима, захистивши себе хресним знаменням і промовивши в думках коротку молитву, входили в судилище і змінювали суддю, приборкували його і з лютого робили лагідним. І ні місце, ні час, ні мовчання не було для них перепоною до такої молитви. Так і ти зроби, плач гірко, згадай про свої гріхи, глянь на небо, скажи в думках: «Помилуй мене, Боже», і закінчена молитва твоя. Хто сказав «помилуй», той учинив сповідь і усвідомив гріхи свої, тому що жадає помилування властивого людині, що згрішила. Хто сказав «помилуй мене», той отримає відпущення гріхів, тому що помилуваний не карається. Хто сказав «помилуй мене», той отримав Царство Небесне, тому що Бог, кого помилує, того не тільки звільняє від покарання, але й удостоює майбутніх благ. Тож не будемо говорити в своє виправдання, що дім молитви не близько. Благодать Духа нас самих зробила храмами Божими. Якщо тільки ми пильні, то можемо молитися завжди дуже легко. Наше богослужіння не таке, яке було раніше в юдеїв, котре мало багато чуттєвого і потребувало безлічі обрядів. Тому, хто молився, там треба було увійти в храм, купити горлицю, принести дрова і вогонь, і взяти ніж і стати перед жертовником і виконати безліч інших постанов.
Тепер нічого такого не потрібно. Та де б ти не був, усюди з тобою і жертовник, і ніж, і жертва, тому що ти сам і жрець, і жертовник, і жертва. Де б ти не був, усюди можеш поставити жертовник, покажи лише бадьору волю, і не завадить тобі місце, не перешкодить ні час, і навіть як ти не преклониш колін, не станеш бити себе в груди і не простягнеш руки до неба, а тільки покажеш гарячу душу, то зробиш все потрібне для молитви. Можна і жінці, сидячи за прялкою чи займаючись тканням, звернутися думками на небо і призвати палко Бога. Можна і чоловікові на торговиці і в дорозі промовляти ревно молитви. Іншому, і сидячи в майстерні, займаючись своєю справою, можна вознести свою душу до Господа. Можна слузі і купуючи на базарі, і під час слугування в домі, і займаючись на кухні, промовляти щиру сердечну молитву. Бог не гребує місцем, Він потребує тільки одного палкого серця і доброчесної душі. А щоб упевнитися тобі, що для молитви необхідні не певне положення тіла, місце і час, але бадьора думка, послухай, як Павло, лежачи у в'язниці, розпластаний, а не стоячи прямо, помолившись ревно, потряс в'язницю і похитнув її фундамент, злякав в'язничного сторожа і потім привів його до святого хрещення. Знову ж, Єзекія, не стоячи прямо чи на колінах, але лежачи на постелі, бо був хворим, повернувшись до стіни, коли палкою душею призвав Бога, тоді і відмінив винесений же вирок, і привернув до себе велике благовоління Боже, і став здоровим, як був колись. І це траплялося не тільки зі святими і великими мужами, але й з великими грішниками. Так розбійник, не стоячи в домі молитви, не преклонивши коліна, але розпластаний на хресті, небагатьма словами здобув Царство Небесне. Один у багні і в рові, другий у ямі і зі звірями, третій навіть у череві китові, призвавши Бога, припиняв усякі страждання і привертав до себе вишнє благовоління. Кажу це, щоб переконати вас частіше приходити до церкви і вдома молитися в тиші, у вільний час преклонивши коліна і здійнявши руки. Якщо ж ви якийсь час чи в якомусь місці будете знаходитися серед великої кількості інших людей, і тоді не залишайте молитви, але таким самим чином, як я сказав, моліться та призивайте Бога в надії отримати не меншу користь і від такої молитви. Якщо ми так налаштуємо себе, то і нинішнє життя проведемо в спокої і отримаємо Царство Небесне.